Церков посилає апостолів і пророків, і проповідників, в перву очередь Іоанна Крестителя, котрый предупредив: ваше життя, як тот корабль, котрый дораз удариться і розсиплеться, завершиться. Так от, покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Тепер є можливість всім покаявшимся вернутися в то царство, з котрого выставив Господь Адама і Єву. Сьогодні інтересно є, читаєме і співаєме добрый, красивый тропарь. Він називається «Тропарь предпразднеству Богоявлення». Він так і каже: співаєме: «Готовися, Завулоне», та там то місто, де буде креститися, «і красуйся, Нефалимо, Йордане, ріко, стань, потечеш у другый бік. Подойми, взыграє хреститися грядущого владику. А от ты, Адаме, дуже радуйся і веселися із нашою праматерію Євою. Тепер уже не крийте себе, як сте ся в раю прежде крили, коли сте согрішили і страсті ся пробудили, і вы увиділи свою наготу. Тоді вы закривалися. Тепер іде той, хто облече вас в перву одежу, Божу одежу. Христос явився, щоб всьо твореніє обновити». Є в комп'ютері ще таке слово «обнови», перезапусти комп'ютер. Коли в комп'ютері много раз різні операції визивають файли в різних містах, а при тому вертаються обратно, деякі, буває, не вертаються на своє місто. І потому розкидані, хоч як так без порядку, хаотично, вдруг займають много міста. Перезапущають комп'ютер, і програма заставляє всі файлики покластися на своє місто. Ну, щось подобне з нами є, з людьми. Ми, коли приходимо у цьому життю, повно хаоса. Люди несповідані, то хаотичні люди. Люди несповідані, особливо дома сидящі, або до церкви принципово не ходящі, при всіх властях. При мадярах не ходили, при руськых не ходили, тепер при Україні не ходять. Усе были такі люди. Но зато у них життя і душа была хаотична. Но от тот, хто пішов на ісповідь, вдруг починає розуміти, як його файлики, як його інформативні островкы кладуться на місто, а язвы, болючі язвы, починають ісцілятися. Впрочем, я знайшов в одній з газет в 30-х роках періоду Чехословакії одну розповідь, де каже один проповідник таку проповідь. Суть двоє людей, у котрых обох нарыв на руці. Нарыв і один великый, і другый великый.
Пішов перший до доктора, а то доктор погладив нарив і каже: «Нич, нич, то само ся розсосе», і вернув чоловіка хворого дальше. Тот чоловік прийшов в гості до людей, і вдруг неожиданно пузир розвалився, взорвався, і гной стрілив на стіл із продуктами. Яка була ганьба! Йому сказали: «Ти што, не быв у лікарні? Ти не способный быв свій пузир почистити?» Другый чоловік пішов до лікаря, а тот казав: «Нєт, ріжеме». Порізав, недобрый, бо різав, однако порізав, затиснув, вичистив, і вже чоловік здоровый. Мы сьогодні видиме, што мы з вами ті люди, котрі тоже мали свої пузирі, свої наривы гріховні, і мы йдеме на лікарню, йдеме на сповідь, щоб наші язвы розрізати та туй у храмі выдавити з них. Да, болить, да, коли ганьба казати, штось натворив. Но выдавивши з себе оту гниль, ото тут по-нашому червеницю, таку з кровлю выдавлюєш вон, болить, но потом приходить ісцілення. Так от люди, це мы з вами, котрі тоже мають гріхы, тоже мають свою історію, но люди, котрі зцілилися. Ісус, котрый прийшов до нас, ріже деколи наші раны, лікувати їх треба. Іногда деколи допускає ворогів, щоб вони нас потрепали мало, якщо мы не вспіли вовремя піти свій нарив полікувати. А потому, хоть і нарив сьме мали, хоть він уже й залікованый, хотя й побили нас, і гонення потерпіли, но мы здорові люди, воїны, котрі способні дальше робити діла добрі. Што ж з тыми людьми нецерковными, котрі дома сидять зі своїми наривами, пузирями? З одного боку, та вроді нич, сидять та сидять, пузирі їх розростаються. Но одного разу ті пузирі домашні казали, што вони вроді нормальні люди, вони нікому нич не роблять. Прийшов час, коли по телевізору дали команду бити християн, пузирі у многі лопнули, і маса людей з цією жовчю, злобою накинулися на віруючих людей, на церков Христову. Мы то видиме нині і не вдивляємося, тому што ті, хто сидів дома, казав: «Я в церкві не ходжу», або «Я нікому нич не роблю». То фарисейська бесіда. Ето говорить так пузир, котрого вже наростає дораз нарив, вырве ся вон весь його гной.
І буде ганьба. Но вони не підозрюють, що одного разу, в самый неудачный момент, їхні пузирі лопають, і вони показують своє нелюдське нутро, ненависть, злобу, агресію. Откриваємо днесь нам інтернет і вдивляємося, де ті люди родилися, що з такою злобою нам угрожають. Буквально десятки надписей: «Заберіться з України! Уйдіть куди хочете, лишіть нас, безбожників, що ви нам будете проповідувати свою православну релігію, у нас є свої». Не думаю, що буде удивительно, якщо в одній із проповідей ми сказали: в Україні пройшов перепис. Перепис негласний, но очевидний. В Україні появилися дві частини суспільства: православні християни віруючі і друга половина або невіруючі, гонителі, або ті, котрі мовчать. Бо якщо колись гонили уніатів, то вони до сих пор плачуть, як їх били, як їх переслідували. Якщо переслідують других, почому вони сьогодні мовчать? Ну, лиш так ми, діти Божі, добрі громадяни землі і добрі громадяни будущого Небесного Царствія. Так нас учили предки, так нам і тепер говорить, що ви во Христі оділися в нову одежду, і лиш тільки ті, хто в новій одежді, розкаяний, з причастям і молитвами возросшийся, поднявшийся на висоту возраста Христова, лиш такі і будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.